Мар'їнка, що поблизу Донецька, і прилеглі райони під безперервними обстрілами вже другий тиждень. Для мирних мешканців десятків міст і селищ на лінії вогню напередодні доправили допомогу від штабу Ріната Ахметова. Продуктові набори волонтери видають на підконтрольній Україні території в Кураховому, а ось у Донецьку досі не можуть поновити роботу деякі пункти допомоги.
Селище Жовтневе по сусідству з Донецьким аеропортом. Під обстрілами із травня минулого року. Тут практично не залишилося цілих будинків. Втратила дах над головою і Надія.
Здесь буду помощь. У меня дом сгорел, все погорело. Оставили меня бомжом в этом возрасте, детей моих без дома оставили.
Раніше жінка одержувала допомогу Ріната Ахметова у рідному селищі. Проте напередодні Надія, як і її сусіди, приїхала по продуктовий набір до іншого району. В штабі пояснюють, у Жовтневому пункт видачі допомоги довелося тимчасово закрити.
Там постоянно каждый день рвутся снаряды, постоянно каждый день идут бои. Поэтому мы не могли рисковать жизнью наших людей, наших земляков, и поэтому вынуждены уже вторую неделю держать этот пункт выдачи закрытыми. Но чтобы люди не остались без нашей помощи, мы их просим прийти в другой наш штаб, который относится к Куйбышевскому району, расположен на площади Куйбышева, в ДК имени Куйбышева.
Також волонтери перенесли точку видачі для жителів Петровського району, який щоденно піддають масованим обстрілам. Із цього дня допомогу місцевим жителям видаватимуть у сусідньому Ленінському штабі. Запрацював пункт і в Ясинуватій. Утім, точка роздачі у Горлівці, як і раніше, закрита. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова продовжив реєстрацію на отримання наборів для майбутніх мам. Комплекти на Донбас-арені видають жінкам, які мають народити до 31 березня. Серед них і Олександра. Вона чекає на поповнення у сім'ї вже за місяць.
Ни работы, ни зарплаты очень сложно. Все, мы, получается, только за счет вот этих вот моментов гуманитарной помощи. И как беременная я получаю гуманитарную помощь, и как роженица мне тоже этот набор.
Ольга чекає на третю дитину у березні. Комплект одержала вже напередодні. У ньому все, що знадобиться мамі, малюкові й лікареві, як до, так і після пологів. Зібрати таку сумку самій, каже Ольга, їй не по кишені.
Собрать его тяжело очень сильно. На роды это сейчас, конечно, не дешевое удовольствие, поэтому очень надо.
Набори майбутнім мамам видають у межах програми штабу Ахметова «Допоможемо здоров'я». Загалом за час роботи проекту поміч отримали майже 1500 жінок. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.
І цієї години до Маріуполя вирушає нова колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Загалом до кінця тижня нужденним, які залишаються на лінії вогню, привезуть 126 тисяч продуктових наборів. Відправлення колони відстежують наші дніпропетровські кореспонденти. Деталі розкажуть у випуску «Событий» о 15-й.